Водночас активісти заявили про продовження своєї блокади, і до Бахмута вже прибуло підкріплення – люди з різних регіонів. Рішення Р Н Б О про економічну блокаду на державному рівні застало їх в дорозі, тож тепер вони вирішили наглядати за його виконанням. І не відкидають, що з цією метою встановлять нові редути не лише на залізниці, а й на автомобільних дорогах, а вже діючі, зокрема у Бахмуті, розбудовують. За день там звели наметове містечко та огородили його фортифікаційними спорудами. Туди не пускають нікого, крім учасників блокади. Активісти перегородили залізничну колію мішками із піском. Поки що пропускають лише пасажирські потяги та вибірково вантажні, що не їдуть з окупованих територій. Нині там чергує близько сотні людей. По обіді декілька автівок з активістами вирушили у напрямку Торецька. Утім, не змогли проїхати блокпости і повернулися. Під час конфлікту на одному з блокпостів силовики відкрили вогонь в повітря.